Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про досить резонансну справу, яка стосується відмивання грошей та заробітку на горі українців в Польщі. Дивіться це відео до кінця, це для мене особисто дуже серйозний такий дзвіночок. Ставте цьому відео лайки, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, польська фірма вирішила використовувати доплати від Польщі, від держави за прихисток біженців з України, щоб в нечесний спосіб заробляти гроші. І дану інформацію поширюють журналісти телепрограми «Панство в панстві», яка виходить на каналі Polsat. І інформацію зараз я беру також зі сторінки polsatnews.pl. І афера стосується одного з найбільших центрів для розміщення біженців в Польщі в залі Global Expo на вулиці Модлінській у Варшаві. Ще в червні 22-го року Мазовецький воєвода припинив фінансування цього центру з державного бюджету, тому як були проведені перевірки і було знайдено дуже багато, по-перше, порушень, і, по-друге, були підтверджені факти того, що заявлена кількість біженців, на яких вони хотіли отримувати кошти, суттєво відрізнялась від тої кількості людей, яка проживала там насправді. Бо вони заявляли там до червня, що в них проживає понад 2000 українців, а по факту в них жило трохи більше тисячі. І за попередніми підрахунками, в такий нечесний спосіб вони додатково заробили, як по підрахункам, навіть декілька мільйонів злотих додатково. Тому одразу ж влада відхрестилася від цього Global Expo, його мали закривати, хто пам'ятає, хто не пам'ятає. Можливо, до речі, хтось з вас також там проживав або зараз проживає. От, і зараз журналісти викрили нові факти цієї справи, бо вже всі думали, що там якось все нормалізувалось, але ні. Бо, як виявилось, за період з червня, тобто від того моменту, відколи держава розірвала контракт з Global Expo, від червня до середини жовтня офіційно, за офіційними підрахунками, якби вони також отримали 2 мільйони 237 тисяч злотих за розміщення біженців. І як це все виглядало? По-перше, наголошують на тому, що після того, як Мазовецький воєвода припинив з ними співпрацю, вони звернулися Оця фірма, яка винайняла Global Expo, вони звернулися за допомогою і за фінансуванням до Варшавського мікрорайону Бялоленка, і саме вони з червня по середину жовтня виплатили на утримання українців 2 мільйони 237 тисяч злотих, і жодних перевірок також не проводилось, скільки там насправді жило українців і чи ті всі кошти були справді витрачені на потреби українців, а не просто покладені собі в кишеню. Також щодо порушень, які відбувались і які є підтвердженими, є те, що компанія, яка укладала договір з воєводою на створення центру розміщення біженців, не мала права розпоряджатись цією нерухомістю, в якій був організований цей центр. Бо будівля належить іншій фірмі, яка заборгувала кільком десяткам суб'єктів господарювання. І при цьому обидві компанії, тобто власник приміщення і його орендар, вони фактично є пов'язані. Це якісь там або друзі, або якісь бізнес-партнери, які вирішили ще з 24 лютого, тобто з перших днів війни, вони собі підсчитали, що на цьому можна дуже гарно заробити, і, власне, це собі і робили. І виходить, що ті кошти, які мали справді йти на підтримку українців, українських біженців в Польщі, вони фактично йшли просто в кишені цим горе-бізнесменам. І якщо ми зазвичай говоримо про якісь там проколи українців в Польщі, то зараз ми бачимо, що польські бізнесмени якби також жодним чином не нехтують тим, щоб заробити якісь швидкі гроші на біді українців. Я дуже сильно надіюсь, що ця справа не замнеться і що ці журналісти також будуть просувати і надавати розголос у цій справі для того, щоб вона попала в прокуратуру, щоб вона попала до якихось, ну, в податкову і так далі, для того, щоб проводились якісь перевірки. І ті, хто винен в фактичному розкраданні коштів з державного бюджету, вони будуть покарані, кошти будуть повернуті і будуть витрачені за призначенням, а не так, як це є зараз, на сьогоднішній день. Свою думку з приводу цієї справи пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!